Welcome to America.
Доброї ночі всім! Хочу сказати, що сьогодні буде влог про переїзд. Зараз ми в Німеччині, зараз пів на другу ми будемо приїжджати і зараз ми готуємось. Через чотири з половиною години ми повинні вже сидіти в машині та виїжджати. Дорога буде нелегкою, я думаю. Це мої очікування. Будемо їхати до Берліну і їхати в аеропорт та летіти <clears throat> потім до Нью-Йорку. Загалом у нас буде дві пересадки. Загалом у нас буде дві пересадки від Берліну до Нью-Йорку, з Нью-Йорку до Баффало. Тож, дякую всім за перегляд. О, у мене вже німецька чомусь в голові. Дякую всім за перегляд і сподіваюсь, вам сподобається.
Також дещо хочу сказати про цей дім. Він у нас дуже великий. Ми тут жили два роки та декілька місяців. Ось, і ми з'їжджаємо, і взагалі в Німеччині так прийнято пусту квартиру залишати, але нам дозволили залишити деякі меблі, тому ми дуже були раді.
Дівчата, розкажіть щось про...
У нас время почти шесть, а уже шесть, уже шесть, мы должны были выехать в пять. Папа еще не дома, поехал отвозить бабушке вещи. Короче, мы, как всегда, опаздываем. И наде... ну, молимся, надеемся, что мы успеем в аэропорт и успеем сделать регистрацию и все, что нам вообще нужно сделать. Мы еле запаковались, по-моему. Мне кажется, мы еле запаковались. Девочки почти не спали. Я поспала два часика.
Ну, конечно, розкажи, два, два часика вона поспала.
Я не спала.
У нас, конечно, отрыв два часика и двадцать минут.
Я це не знімала, але ми мили все тут. Я пішла, піз... цей, зняла чистоту нашої квартири тепер. Да. Мили холодильник і взагалі всю кухню. Ну, Кароліна взагалі все мила. <laughs> Вона поспала двадцять хвилин, я не спала. Ну, але я могла поспати, але я не спала. Аріна спала і Поля спала.
Всех поспал. Вообще, тоже всех поспал Денис, он там лег в десять, одиннадцать.
І встав, по-моєму, все.
Завидую. Реально.
Красота. Ужас. Я спала, але в мене все болить. І, да. А я думаю, тато з Женєю будуть мінятися місцями. Ну і, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Пока. Ще годинку, і ми приїхали до Берліну. Годинку тридцять, пів, півтори.
Там мужик делает зарядку, сними его. Мама, нет, нет, мама, он там ходил, он завел машину.
До відльоту у нас залишилося три години. Три години. І е, нам потрібно зробити чек-ін, реєстрацію, це все встигнути до відльоту. Сподіваюсь, ми всі встигнемо. Сподіваємось на Божу підтримку.
Зараз я вам покажу.
Нам сказали, що ми дуже багато нас, і сказали, щоб ми... це дуже difficult, щоб ми пішли в сторону.
Мы все с одной стороны стоим.
Ось мой папа был. Я не можу себе знімати. Ну, коротше, ми пройшли тільки... Як себе зняти? На, познімай мене.
Ну не могу, у меня все занято.
Ми тільки що, ми тільки що пройшли контроль, все було добре. В мене обнаружили маленький молоточок і спитали, що, що це за молоточок, а я не знала, що у мене за молоточок. Він почав відкривати мою сумочку і побачив там калімбу, а там був молоточок для настройки. Я думаю, все, конець.
І він почав тарабанить по калімбі.
Він почав бити по калімбі, я думаю, ну все, конець.
Чел, это не так работает.
Такий, ні, alles gut, alles gut. Коротше, ми все пройшли. Я так розумію, тепер нам тільки на літак сідати і все. Зараз ще не всі пройшли. Кароліни немає, я не знаю, де її В Н Ж. Її В Н Ж в неї повинно бути. Подивимось. Вже втомились всі.
Вже все. Я, я поки цей досмотр ми пройшли, я вже...
Я так переймалася, типу, що тепер я через, не знаю, через те, що дуже стресувала, тепер дуже втомлена. Вся мокра.
Отак от, це вже у нас літак стоїть. Ось така ось краса. Ми чекаємо на батьків, тому що їх зараз немає.
Кароліна та мама роблять контроль допо- додатковий. Він поліцай, я не знаю, у нас літак через двадцять або тридцять хвилин. Мені щось. Я просто сподіваюся, що ми встигнемо, бо через двадцять.
Через двадцять хвилин. Це треш, тому що там дуже довго все проходить, та якщо ми не успіємо, то це ж мінус білети. І ми їдемо у Зінген!
Цирюк.
Єй!
Тут дуже шумно, я не думала, що тут так шумно, по-перше. По-друге, Поліні погано. По-третє, тут воняє їдою, бо всі їдять різну їжу. Короче, такое. Не рекомендую.
Щодо їжі, в літаку було дуже смачно. У нас був рис з куркою теріякі, на десерт був шоколадний пудінг та маленька булочка. Також була водичка як напій. Там можна було взяти і щось інше, але ми взяли воду. В тата була риба, але я не спитала, як, як йому. Я думаю, вона теж була смачна.
Can you help me? I have uh, no ideas what I say.
Я попросила колу, а він такий: "Water?" Я така: "Да".
Ти сказала, um, have you some like color?
When there's nothing to say, I'm not quite sure we'd fix it. Guess we're so used to it.
Фу, я сейчас обрыгаюся. Sorry, ну, конечно.
Вони дуже мало води дають. Оцей стаканчик, це, ну, я не знаю, кіт наплакав просто. Я вважаю, це
Іди попроси ще.
обжорство.
I want drink water.
Хто знав, що ми будемо летіти колись в літаку?
Я думала, я тут буду зараз, у, а я тут е, тільки спати.
Оля, ось так.
Ага.
Я думала, що буде так, але вот так вот.
Я би вам показала би весь такий літак, така. Все, bye-bye.
Дякую всім.
Пока. Пока.
Всі втомились, Аліса капризує. Всі просто хочуть вже спати і все.
То, що навчила нас пользуватися пересадками поездов.
Що я хочу сказати? Ми пройшли вже все, і документи зробили, і все зробили, і взагалі ми молодчинки. Все, слава Богу, що у нас все вийшло.
У нас навіть чемодани не тріснули.
З нами чемодани не тріснули, шериф з нами навіть не розмовляв. Просто нам поставили штампи в паспорт.
А ще в нас було в двох чемоданах на двісті грам більше, і нас не заставили платити.
Це що, Times Square?
Дуже дякую.
Да.
Welcome to America.
Да. Але дуже незручно тепер постійно кажу danke.
О, нормально.
Така, oh, thank you, sorry. Oh, це жах.
Можна? Всім привіт! <laughs> Ми в Америці. Ми вже давно в Америці. Ми вже на місці прибуття.
Вже
Ну, майже. Нас вже наполовину забрали.
ось скільки?
Дуже мало.
Полов... Менш половини, да?
Ну, сколько положил, больше, чем половина туда.
Четыре чемодана и мелкие сумки. Там он забыл.
Я честно думала, что чемоданы вообще не переживут поездку, вот по сорок евро. Я думала, они все треснут. Ну так, чуть поцарапались. Я надеюсь, ни одна баночка духов не разбилась.
Особенно.
Особенно здесь у меня вообще.
Я переложила калимбу, надеюсь, она тоже жива. Но она еще в чехле, поэтому...
Ну, у тебя чехол на... хороший там. Еле вышла с этого самолета последнего. Он такой был маленький, узкий. Я вот так вот шла, вот так вот из него.
Да.
Я бы сказала, как...
Да.
Я сейчас потом сидела так вот так вот.
У Полі такой look of the day. Просто удобный.
Американець. Покажу свій лук просто.
У мене все болить.
Що пережила ця товсто... толстовка просто, побачите.
А чи що там?
Жах просто. Шоколадний мус з карамеллю. Дякую авіакомпанії, що покормили хрюшку Кароліни. Смачно було, до речі, дуже смачно. Я б, я б зараз поїла, блін, <laughs> я десь добу нормально.
Мене так нудило.
Скільки? Добу десь нормально ми не їли. Таке горішки то. Так, тако трошки тако.
Да, я хочу їсти, але мені здається, нічого нема.
Супчику якогось би.
Це съедобне.
Пюрешку.
До речі, мені хтось сказав, що в Америці все штучне. Їжа там, всі діла. Мы поели в самолете.
А виявилося, що люди просто не вміють вибирати овочі та фрукти.
Да.
Ми їли цей в аеропорту рис вместе з курицею териякі.
Може, то з Німеччини було? Може, то з Німеччини була рис?
Ні-ні-ні, там все було американське.
У меня немецкий
А ще так класно, що, типу, що я хотіла сказати?
хочу.
Класно, що тепер бутилочки можна нормально кришечки ці прибирати. Вони там не тіліпаються трошки, а зовсім можна знімати.
Да. Але є мінус, йо- це не екологічно.
Вставляли американцы.
Ой-ой-ой.